Такий вигляд нині має центр Білопілля, куди восьмого квітня російські військові випустили чотири керовані авіабомби. Десята ранку. Пані Тамара – одна з тих, хто нині продовжує торгівлю. Жінка працює в кіоску, продає випічку.
Тупо боятися не треба, ну, прислухаємося добре. Ну, от вчора вже дванадцята була година, пізніше трішки. Я чую свист через мене і бух. Ну, значить, я бистренько в двері і ось в підвал.
Пані Тамара говорить, восьмого квітня їй пощастило, адже її зміна закінчилась приблизно за півтори години до того, як почався обстріл, і вона пішла додому.
От тут дівчинка в цьому кіоскі робила, вона працювала. Ну, я вже не знаю, бо вона сама з Путівля, вона поїхала додому, я просто не знаю, як вона спасла. У неї там поранення. І ото через дорогу ще он ларьок не розібрали, там була продавчиня, вона дуже поранена.
Міський голова Білопілля Юрій Зарко говорить, місто останні дні обстрілюють щодня.
Буквально і вчора в день прилетіло по приватному секторі, перед тим позавчора ввечері по приватному секторі. Якщо ми зараз говоримо конкретно за те місце, де ми знаходимося, то це ми мали в центр міста чотири прильоти, каби, саме по, також по діловому, так можна сказати, району.
Міський голова розповідає, внаслідок обстрілу восьмого квітня пошкоджені адміністративні будівлі, які розташовані в центрі, та підприємства малого бізнесу.
Щодо цього прильоту великого, саме постраждала дуже велика кількість закладів торгівлі, магазини. Частково, ось ви бачите, повністю знищені, зруйновані, частково пошкоджені, отримали в різні ступені пошкодження, але ну, можна сказати, що на цій ділянці центральної частини міста зараз ділова активність практично рівна нулю або, умовно, один відсоток від того, що було.
Після масштабного обстрілу, говорить Юрій Зарко, змогли допомогти мешканцям матеріалами для швидкого ремонту.
В першу чергу вся допомога вона була направлена на те, щоб ліквідувати просто наслідки обстрілів, щоб хоч би там закрити вікна, чи для того, щоб не допустити подальшого пошкодження будівель в результаті там, умовно погодних умов.
Міський голова додає, на сьогодні у місті лишилось не більше десяти відсотків підприємців від тієї кількості, що працювали у Білопіллі до повномасштабного вторгнення.
Щодо відновлення робот, по продуктах, слава Богу, що питань немає, по аптеках також, засоби гігієни, тобто також забезпечені. Основну, скажімо так, кількість тих послуг, які люди отримали до того, вони отримують.
Пані Тамара каже, хоч і має куди евакуюватись, її до себе кличе сестра, та робити цього не буде.
Ну, в нас же ж все ще нормально, це прилітає, а потім як не прилітає, ми живемо нормально, ми працюємо, ходимо на роботу, зараз весна, всі городи.
М, Працюємо на городі, садимо все. Хто ще посадив, хто не посадив. Ми, ми живемо так, як ми жили й до війни. Тільки оце нам рашки мішають зі своїми оцими прильотами. А ми хочемо жити тут і будемо ми тут жити.
Близько дванадцятої години російські військові знову вдарили по центру міста з артилерії. За інформацією обласної прокуратури, поранені два чоловіка та дві жінки. За попередніми даними, пошкоджена багатоповерхівка, легкові автомобілі, магазини та аптека.
Безпековий фактор буде все-таки, мабуть, він е, на першому місці. Поки не буде якоїсь стабільної ситуації, то навряд чи хто буде зараз, ну, повертатися і розпочинати чи відно- відновлювати свою діяльність. Але, ну, маємо, що дійсно частина підприємців, ну, намірено, скажімо, мають намір працювати і надалі.
Катерина Гладенко, Борис Майоров, Вікторія Скоркіна. Суспільне новини Сумщина.